Перша громада Української православної церкви Московського патріархату у Черкасах перейшла до Православної церкви України. Таке рішення ухвалили віряни Свято-Стрітенської парафії Черкаської єпархії. Для участі в зборах зареєструвалися майже 750 людей, які одностайно сказали «ні» Московській церкві.
Прийшли, щоб відвоювати свою церкву.
Я не хочу, щоб московський патріархат був у нас в місті Черкасах.
Наполягала на проведенні зборів ініціативна група, яка звернулася з відповідним проханням до Черкаської міської ради.
Міська рада вжила всіх дієвих заходів стосовно цього, забезпечила, зрозуміло, що нормальне волевиявлення громади.
За словами Анатолія Бондаренка, йому прикро, що спить Верховна Рада, яка повинна на законодавчому рівні заборонити Московський патріархат.
У європейській, демократичній, українській Україні повинна бути одна, єдина помісна українська церква. Я, як громадянин, підтримую виключно українську помісну церкву.
До присутніх звернувся командир бригади Черкаської тероборони Анатолій Стуженко. З гіркотою каже, що загиблих на війні воїнів у Московській церкві не відспівують. А кожна куплена в такому храмі свічка – це нова куля, яка вбиває українських захисників.
Якщо сьогодні ми з вами отут, де зараз йде фронт ідеологічний, не викинемо з Черкащини, з України оцих ФСБшників, то будуть наші діти воювати ще через який час. Тому ми з вами робимо правильний вибір. Повинна бути мова, церква і земля українська для українців.
Священники та парафіяни Свято-Стрітенського храму не втручалися в голосування, а настоятель не з'явився на зібрання, хоча, зі слів голови парафіяльних зборів Олександра Гуменного, його запрошували. Парафіяни вирішили перейменувати храм на релігійну громаду Свято-Стрітенської парафії Черкаської єпархії ПЦУ. Відтак вони мають звернутися до Черкаської єпархії з проханням прийняти її до свого складу та зареєструвати зміни статуту у єдиному державному реєстрі.